Дня, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати чудове оповідання Василя Сухомлинського, яке має назву «Врятував сонечко». Але будьте уважні, після оповідання вас чекають питання та незвичайно творча робота. Тож послухайте це оповідання. Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунулись чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гіллястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поволеньки почав заповнювати невеличку заглибину. Утворилось озерце. На середині цього озерця був маленький острівок. Води все прибувало і прибувало. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало з одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало жаль сонечка. Острівець ставав усе менший. Ось він такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше копієчки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг урятувати сонечко. Ось таке незвичайне оповідання. А зараз вам питання. Як називається це оповідання? Хто його автор? Як звали хлопчика? Що з ним трапилось? Кого він врятував?
А як поступили би ви на місці головного героя? А зараз, мої любі, творче завдання. Пропоную вам зробити сонечко, а допоможуть нам в цьому горіхова шкаралупа та пластилін. Ось, дивіться, яке гарне сонечко вийшло в мене. А у вас? З нетерпінням буду чекати ваші відповіді та творчі роботи. Бажаю вам успіху!